Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні я підготувала для вас ще одне відео про виготовлення свічок. Мистецтво виготовлення свічок виявилося дещо складнішим, ніж я очікувала. І для того, щоб навчитися виготовляти свічки, зрозуміти цей процес, правильно підбирати гноти і розбиратися в інших деталях, довелося дещо поекспериментувати, навчатися методом проб та помилок. І, власне, я тут трошечки поекспериментувала зі свічками, і в мене накопичилася інформація, яку я могла би вам розповісти. Якщо ви не бачили перше відео, то я запрошую вас його переглянути, а ми починаємо. Минулого разу я виготовляла свічку за допомогою спеціальної форми, а цього разу я буду заливати свічки в склянки і використовуватиму дерев'яний ґніт. Дерев'яні гноти насправді не є дорогими, вони коштують відносно небагато, але до них потрібно докупати спеціальні тримачі для того, щоб було зручніше його встановлювати у свічку. В інтернет-магазинах продаються гноти і тримачі як окремо, так і разом. І, до речі, для звичайних таких ниткових гнотів теж потрібні тримачі. Вони необхідні для того, щоб встановити ґніт на дні свічки склянки. Перша проблема, з якою я стикнулася у виготовленні свічок, це проблема підбору гноту за розміром до свічки. Взагалі в інтернеті, зокрема в інтернет-магазинах, принаймні в деяких, є таблиці співвідношення розміру гноту, вони ці розміри пронумеровані, там, по-моєму, 4 номери є, і діаметру свічки. А ще виявилося, що гноти потрібно чимось просочувати, щоб, власне, вони виконували функцію гноту. Так, в одному з інтернет-магазинів я побачила рекомендацію, що дерев'яні оці гноти потрібно просочувати оливковим маслом, саме оливковим, тому що соняшникове буде коптити, коли ґніт горітиме. Як горить дерев'яний ґніт, якщо його не просочити оливковою олією, я не знаю, цього експерименту я не ставила, але я одразу його занурила в оливкове масло, протримала його там хвилин 20 з півгодини, і після чого його насухо витерла і залишила просихати десь на добу. І лише після цього я заливала свічку разом із цим гнотом. Що по результату? Ґніт горить і свічка не тухне і не згорає одразу, так він приємно потріскує, дуже тихо, але цей звук є. До речі, покупних свічок в мене із дерев'яним гнотом немає, тому порівнювати мені особливо нема з чим. Лише от свій перший досвід, власне, з цими дерев'яними гнотами маю. Однак дерев'яний ґніт не дає яскраве світло, принаймні в порівнянні з свічками зі звичайними гнотами. Спочатку ґніт горить яскравіше, потім, коли віск розтапає, Розтоплюється, він горить вже менш яскраво, але в принципі я задоволена. Зазначу, що свічку з дерев'яним гнотом я заливала пальмовим воском. Мотузкові гноти теж потрібно просочувати, і в інтернеті є багато різних формул і речовин, якими це можна зробити для того, щоб гніт краще горів. І насправді поради дуже різняться. На одних сайтах написано, що достатньо просто вимочити його у воску і дати застигнути. Десь пише, що потрібно вимочувати в якихось сполуках якихось хімічних речовин, які начебто нічого такого особливого, але особисто я навіть не уявляю, де їх можна придбати. Ні, я прогуглила, в інтернет-магазинах вони продають. Правда, з того, що я побачила, там дози йдуть на кілограми, а мені стільки не потрібно для тих гнотів. Але то таке. На третіх сайтах написано, що достатньо зробити розчин з солі і бури і занурити туди гніти, але я вирішила піти більш простим шляхом і просто занурила мотузковий гніт у оливкову олію, так само, як і дерев'яний гніт. Я не знаю, чесно, не знаю, чи можна так робити, але начебто ці гноти горять краще. Принаймні в мене свічка не захлинається. Тобто я занурила мотузковий гніт в оливкову олію, протримала його там ті самі хвилин 20 з півгодини, витягла, витерла, залишила просихати. Потім я ще додатково ці гноти занурюю в віск і даю затвердіти, але насправді я не знаю, що це дає, тому що коли заливаєш свічку, віск все одно розтоплюється від температури високої, і те, що у вас гнот був занурений у віск, це не дає абсолютно нічого. З іншого боку, кажуть, що при горінні гніт не так швидко згорає. Ще інші джерела кажуть, що це взагалі ні на що не впливає, просто так зручніше зберігати гноти. Як би то не було, я занурюю все-таки ці мотузкові гноти в віск, як мінімум тому, що такий гніт мені зручніше встановлювати в склянку. Результат. Гніт горить яскраво, свічка не захлинається, тому що я заливала ту саму склянку з таким самим гнотом, того самого розміру я маю на увазі, але в мене гніт згорів швидше, ніж не випарувався віск. Хоча в першому варіанті це був, правда, парафін. Я не знаю, чи це є велика різниця в тому, віск це чи парафін, але для точності зазначу. Другу свічку вже з Гнотом, пропитаним оливковою олією, я заливала пальмовим воском, і в мене свічка чудово горить. Ну і виходячи з усього вище сказаного, в мене до вас є питання. Якщо ви знаєте, чим краще просочувати гноти і де брати ці матеріали для їх просочування, пишіть про це в коментарях, я буду дуже вдячна за поради. З гнотами закінчили і переходимо до процесу виготовлення свічок. Сьогодні я заливатиму свічки двох розмірів, в велику таку склянку і в склянку поменше. Отже, беремо ґніт. Я використовуватиму сьогодні і дерев'яний, і мотузковий ґніт. Дерев'яний ґніт також потрібно зробити потрібної висоти, тому що в мене гноти вищі, ніж мої склянки, тому я їх підпилюю, підрізаю. Взагалі для цього є спеціальний інструмент, в мене його поки що немає, але я сподіваюся, що колись я його таки знайду і куплю. Ну а поки що я використовую просто ножик і вперто пиляю цей ґніт. Насправді це займає не дуже багато часу, але робота не дуже цікава, чесно кажучи. Розтоплюю віск. Великі свічки я заливатиму пальмовим воском. Мені дуже подобається, як виглядає пальмовий віск от в чистому вигляді. Коли віск застигає на свічці, утворюється гарний такий морозний візерунок, і в білому природньому кольорі це виглядає просто казково. В одну зі свічок я додам барвник, він в мене буде рожевий. Я не хочу, щоб кольор був дуже насиченим, скоріше я хочу отримати щось більш блідувате, тому барвника не додаю небагато.
Маленьку свічку я заливатиму соєвим воском, і тут мені є що розказати. Як горить соєвий воск, чесно кажучи, я ще не перевіряла. Це вже друга свічка, яку я заливаю соєвим воском, але поки що я їх не підпалювала. Але можу навести порівняння соєвого та пальмового воску, принаймні ті моменти, які я помітила під час виготовлення свічок. Пальмовий віск майже не мазкий, він довго розтоплюється і досить швидко застигає. Ну, принаймні він досить швидко схоплюється, і якщо це буде якась краплиночка цього воску у вас десь крапне, вона майже миттєво схопиться і почне застигати. З соєвим воском такого немає. По-перше, він дуже мазкий, по-друге, він досить швидко розплавлюється і при цьому він дуже довго застигає. Все це, звісно, відносно, тому що, в принципі, для повного застигання свічці потрібно дати кілька годин, а краще залишити там на ніч чи на добу. Пальмовий віск одразу починає братися скоринкою, а соєвий ні, йому потрібен час, йому потрібно багато часу. Заливши свічку пальмовим воском, гніт не доводиться тримати дуже довго, тому що віск застигає і він вже сам тримає свій гніт. А от у свічці з соєвим воском гніт доводиться тримати дуже довго, бо інакше він просто впаде. Ось такі свічки в мене вийшли, в них вийшла трохи нерівна поверхня, і насправді я не дуже цим переймалася, тому що розраховувала на те, що зможу потім підправити все це діло феном. Так, я в Тіктоці видивилася лайфхак, де поверхню свічок можна розтоплювати за допомогою фену, ну і поверхня таким чином виходить більш рівна. Але тут є одне але. Цей фокус проходить лише з парафіновими або свічками зі соєвого воску. З пальмового воску зі свічками таке не працює. Фен просто не розтоплює цей віск. Ну, не знаю, можливо, якщо потримати довше, то може щось і розтопиться, але це дуже довгий процес. Сам пальмовий віск просто дуже довго плавиться, тому лайфхак з феном до свічок з пальмового воску застосовувати не вдається. Що ж робити з цими нерівними поверхнями? Та нічого, вже залишу як є.
Просто після першого підпалу свічки її потрібно буде гарненько розтопити віск по всьому діаметру свічки, і потім вже застигне рівною поверхнею. І ще один неочікуваний результат, який вийшов, це ось так можна зробити і витягти цю свічку з склянки. Взагалі-то так не планувалося, але чомусь воно так вийшло. Свічку дуже легко дістати з склянки, і в першому відео про свічки я заливала свічку в спеціальну формочку, і в неї там на боках теж мав утворитися візерунок. З першою свічкою в мене не дуже вийшло, але потім я зробила ще одну свічку, зробила її більш вправною, більш охайною, і в неї на боках проступив цей візерунок. Так от питання, схема то одна і та сама, і по ідеї результат мав би бути той самий. Яка різниця, куди заливати віск, у склянку чи у формочку? Візерунок мав би проступити, але ні, щось пішло не так, і я не можу зрозуміти, що саме. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі свічки в мене вийшли, і зараз я, мабуть, спробую підпалити свою свічку з соєвого воску. Мені прямо цікаво, як же вона буде горіти, наскільки довго вона горітиме. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь поради щодо виготовлення свічок, обов'язково пишіть, мені вони дуже потрібні. А мої експерименти зі свічками будуть продовжуватися, і тому я думаю, що і нові відео на цю тему також будуть. Ну а зараз я з вами буду прощатися. До зустрічі!